Привіт, мене звати Євген Бондаренко, компанія MARKING. Нагадую, що ми займаємось маркувальним обладнанням, обслуговуванням, продажем витратними матеріалами, запчастинами. Сьогодні до нас приїхав ось такий маркувальний принтер Fastjet F560 від нашого клієнта на регулярне технічне обслуговування планове. Він вже відпрацював 1,5 року. Маркували панелі з ПВХ, клієнт з Харкова. Вже пропрацював 3000 годин. І, як видно на екрані, принтер попереджає, що залишилось пропрацювати ще 74 години, і треба зробити йому технічне обслуговування. Блимає іконка майстра з чемоданчиком. По-перше, треба привести його ззовні в порядок, бо якщо принтер чистий, то він і працює краще, ніж грязний. Тут вже зняли повітряний фільтр. Як видно, що тут дуже багато бруду, вже трохи витрусили. По-перше, міняється повітряний фільтр, чиститься все від пилу і бруду. Подивіться у відсіку електроніці, скільки пилюки. Оце все треба вичистити. Потім відсіку гідросистеми тут трохи чище, але все одно є трошки бруду. Тут треба буде замінити всі фільтри чорнильні. Ось так виймається чорнильний модуль. Оце головний фільтр під заміну. Оце фільтр ловушки також під заміну. І тут ще два маленькі фільтри. Це фільтри тонкої очистки фарби та розчинника, які йдуть в друкуючу голівку. Це такі основні базові роботи по технічному обслуговуванню. Ось принтер вже прошедший технічне обслуговування регулярне. Видно, що він такий же чистенький. Відсік електроніки теж відчищений від пилу та бруду. Замінені повітряні фільтра. Тут теж все чистенько. Фільтр ловушки, ці фільтри тонкої очистки і головний фільтр ззаду чорнильного модуля. Повністю провели діагностику роботи і всі системи працюють справно. Я думаю, кожен виробник стикався з такою проблемою, коли виходить з ладу маркувальник, а це завжди Стається в самий такий непідходящий момент, тому раджу всім регулярно робити технічне обслуговування свого обладнання, і воно буде працювати вірою і правдою довгі роки і не буде підводити в найнезручніший момент. Тому ми вам в цьому залюбки допоможемо. Звертайтеся.